Поспішайте любити, час не чекає ніколи. Поспішайте один одного гріти в дорозі життя. Бо не можна спинити годинника стрімкі кола. І, можливо, колись доведеться йти без вороття. Не спішіть звинувачувати, кривдні слова не пускайте, бо важкі вони можуть вертатись, як біль уночі. І помилки життєві уроками стануть, не знатимеш коли. Краще зараз скажіть щось добре з душі. Не забудьте, життя то є мить, а хвилини безцінні. У пісочному часі пісок золотий утече. Не забудьте, ідуть зі сцени навіть кумири великі, і для рідних, і любих, і справжніх відлік іде. Зазирніть просто зараз в очі, в саму глибину душі. Якщо серце тривожить печаль, дозвольте сльозам научіться прощати, мовчати, почути у тиші. Поспішайте любити, щоб не було пізно вам. Не забудьте, життя то є мить, а хвилини безцінні. У пісочному часі пісок золотий утече. Не забудьте, ідуть зі сцени навіть кумири великі, і для рідних, і любих, і справжніх відлік іде. Hurry, love, before time slips away in the stream. Hurry, hold and protect those you cherish and trust. We can't save up time like a dream in a dream. And someday we walk all alone, as we must. Don't be quick to accuse, don't let anger arise. Words are heavy and bitter to take back again, and mistakes we regret may become our disguise. So speak kindly right now, don't wait for the pain. Don't forget life is fleeting, and moments are gold like sand in the hourglass. They quietly fall. Don't forget even idols grow weary and old, and for loved ones and heroes, time ends for us all.